Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Центр протидії корупції заявляє, що Служба безпеки України набрехала у своїй офіційній заяві щодо обшуків у колишніх детективів НАБУ, які наразі є працівниками внутрішньої безпеки Укрзалізниці, і наголошує, що такі дії є кампанією проти антикорупційних органів. ес бе у назвала ці звинувачення маніпуляцією. Ці обшуки є частиною кампанії Зеленського з дискредитації НАБУ та Ц П К. Серед екс-детективів, у яких провели обшуки, є рідний брат Олени Щербан, членкині правління Ц П К та адвокатки Руслана Магомедрасулова Тарас Лікунов. Саме він вів справу щодо Артема Шила, екс-радника Офісу президента та колишнього очільника головного управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки ес бе у. ес бе у збрехало у своїй офіційній комунікації щодо обшуків, йдеться в заяві. У документі вказано, що клопотання про проведення обшуку у працівників НАБУ погоджував особисто генпрокурор Руслан Кравченко. Мета Зеленського та ес бе у прямо зараз дискредитувати усю антикорупційну систему та помститися конкретним людям за підозри СБУшнику Артему Шилу, якого підозрюють у розкраданнях на Укрзалізниці, розслідування статків генерала ес бе у Вітюка та розслідувань щодо наближених до президента осіб Чернишова та Міндіча. Це ганьба, що під час великої війни Росії проти України ес бе у замість військових задач має займатися дріб'язковими помстами президента, підсумувала Дар'я Каленюк. Служба безпеки України повідомила у відповідь, що вважає заяву Ц П К маніпулятивною, такою, що фактично відображає позицію захисту.